Останньою жертвою була студентка Анна. Як і в першому випадку вбивства, вона погодилася на те, щоб Кузьменко її підвіз. Однак свідком такої пропозиції став місцевий таксист, який і, в принципі, став ключовим свідком цієї справи. Анна була ще до того ж і далекою родичкою Кузьменка, але це йому не завадило вчинити злочин. Таксист запам'ятав дві букви номерного знаку автомобіля Кузьменко ВІ. Таксист був колишнім розвідником, тому око було в нього гостре та запам'ятовував все, що відбувається навколо. Після запиту в Державну автомобільну інспекцію виявилося, що таких автомобілів в Україні 7034. Однак в списку слідчих автомобіль Кузьменко був 7032-м. Ця інформація, а також знання марки і кольору машини дозволили оперативникам вирахувати його місце проживання. Спіймати маніяка вдалося у травні 2009 року в під'їзді будинку його брата. Пізніше під час допитів Юрій Кузьменко зізнався у 206 скоєних злочинах. Навесні 2013 року Юрій Кузьменко був засуджений до довічного позбавлення волі. А восени того ж року у Фастові був затриманий ще один маньяк, який орудував протягом 5 років. Євгеній Балан скоїв 5 зґвалтувань та вбивств. Його затримав випадковий перехожий 26-річний Максим Постнов, до того ж боксер, який ввечері, прогулюючись, випадково став свідком спроби зґвалтування. Кримінал не має вихідних та відпусток. До зустрічі у наступних кримінальних історіях.